Все, починаю робити літак. Так, всім привіт! В цьому відео я вирішив зробити такий літачок в грі Melon Sandbox. Цей літачок не літає, я просто його зробив, ну так, як робити якісь сценки, то поставити його так. А так, це вийшов дуже класний літачок Другої світової війни. І всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!